Чому життя пусте? Хто ж винен, коли трапляється горе? Чуть що, і зразу винен Бог. Та куди Бог дивився? Але фактично, хто ж винен? Людина. І в чому вона винна? Вона собі живе і всіляко намагається відкинути Бога, зробити його другорядним і повністю зосередитися на матеріальному, на тому, що вона бачить, на всіх цих проблемах. А Ісус намагається повернути людину і показати, що не це головне. Ісус прийшов до Єрусалиму, але його відкинули. Потім Він посилав пророків, Божих людей, яких також відкинули і не слухали. І як наслідок приходило руйнування до єврейського народу. Про це говорить історія. Питання, що ж такого принесли пророки? Просто-напросто вони принесли Біблію. Скільки падало башт, каменів, проблем на голову людей через нехтування Слова Божого. Слово Боже завжди актуальне, адже воно є актуальним для всього Всесвіту і для кожної людини. Це шлях, істина і життя. І дуже важливо слухати Божих людей, які показують цей шлях. Можливо, вони вам здаються неприємними, надокучливими, але коли народи приймають Божих посланців, приходить благословення до країн і сімей. А коли відкидають, приходить спустошення. Вихід – це покаяння і виправлення. Сьогодні ж покайтесь і починайте підтримувати живу церкву, яка поширює Царство Боже, проповідуючи Євангеліє. Ця церква любить Слово Боже, і сам Бог перебуває в ній. Напишіть мені, і ви зможете підключитися до онлайн-конференції по неділях, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення Біблії і спільної молитви. Вхід вільний. Нехай Господь береже вас.